На День пам'яті Небесної Сотні до мене просто підійшла цивільна людина і почала казати, що ходять дуже підозрілі люди і пропонують цивільному населенню виїхати на територію Росії. Рівно за тиждень до початку повномасштабного вторгнення по всій лінії розмежування почалися активні артилерійські нічні обстріли зі сторони противника сто двадцятими, сто п'ятдесят другими міліметровими артилерійськими снарядами. З часом почало вже прилітати по правому берегу міста Маріуполь, просто по житлових будівлях, там по якихось, по, взагалі по цивільній інфраструктурі. До того я знав, що Російська Федерація, вона збирає велике скупчення військ на території Білорусі, що проходили навчання. І так само випадково я в інтернеті просто побачив, коли глави Д Н Р і Л Н Р, вони просили президента Р Ф, щоб він прийняв їх до складу Російської Федерації. І буквально вже ось двадцять третього лютого я ввечері просто відпочивав в бліндажі, перед тим, як заступати вночі на радіозв'язок. Я побачив випадково цю прес-конференцію президента Російської Федерації, він почав казати про денаціоналізацію, декомунізацію, тобто про початок, як вони називають, спеціальну військову операцію. Я реально дійсно до останнього не вірив. Якби, чесно кажучи, рахували, що то все просто звичайні провокації, звичайне загострення.